Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті і запрошую вас музично привітатися. Я вам заспіваю добрий день, вам діти! А ви відповідаєте добрий день! Приготувалися добрий день! Малята! А зараз я пропоную вам відгадати загадки? Що це таке і що нам з вами треба берегти? Підгадайте загадку. Я і хмарка, і туман, і струмок, і океан. І літаю, і біжу. І замерзнути я можу. Що це таке? Так, вірно, це водичка. Знову загадка. Ми кажемо, вона тече. Ми кажемо, вона виблискує. Вона біжить завжди вперед. Але нікуди не тікає. Що це таке? Так, це знову водичка, вода. І ще одна загадка. У морях в річках живе, але часто по небу літає. А як набридне їй літати, на землю знову осідає. Що це таке? Водичка, добре, молодці. Давай будемо природу берегти. Я метелика не скрипджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не стопочу це святе. Верби посаджу в долині. Хай шумлять. Зерен птахам кину взимку. А їдять покормлю приблуту кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти. Сміття бугай, природу завжди поважай, річку чисту збережи, Щоб росли сади і луги, природу нашу зналігай, не сміти, не ринуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добру у світі процвітає. Ходуй, ходівничку їм змайструй, роз гряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу стерігай, не сміти, не рунуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Деревце в садку виросте, відпочине шутінку, Або квіти, хай цвітуть, радість їм вони несуть, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Давайте боротись за чисту природу. Планеті не будемо наносити шкоду. Посадимо ліс і гайочки зелені, сади і діброви, планети легені. Очистимо струмки і будуть жити ріки, бо із малих струмків. Течуть речки великі. Вода це є життя, без неї не прожити. Вже час прийшов для нас природі послужити.